Доброго дня всім моїм друзям! З вами Ольга, і сьогодні поділюся з вами наступними сортами, які мені сподобалися в цьому сезоні. Серія Тумбеліна. Це дуже потужна махрова серія, більшість сортів з якої формують дуже гарні підвіси, закриваючи собою всі горщики і утворюючи дуже гарну кулясту форму. Минулого року я показувала, як ростуть такі сорти, як Кандіфлос, Софія, Белла. Це відео, хто хоче, може подивитися. А в цьому році я вже мала такі сорти, як інші сорти, як Анна, Діана, Присила, Савана, Вікторія та інші, але саме ці п'ять сортів мені сподобалося найбільше, бо вони дійсно розрослися до великих розмірів і мали дуже гарні такі е, кольори, які дуже гарно продаються. Сорт Саванна, він взагалі був самий потужний, дуже гарне листя, кольор такий насичений, не, не знаю, як сказати, чи темно-рожевий, чи малиновий, але дуже-дуже гарний насичений кольор. Всі були в захваті від цього сорту і дуже-дуже здоровий, що теж дуже важливо. Сорт Діана, він менший, у нього стебла більш тонкі, його на початку вирощування треба постійно контролювати, бо він може легко перерости. Треба вчасно його прищипнути. І декілька разів, але теж білий такий е, білосніжний кольор. Теж дуже сподобався. Сорт Вікторія. Це взагалі було супер, бо це я е, чекала, що просто буде світло-рожевий колір, але це рожевий, може, з якимось кремовим відтінком. Ну, це треба бачити, але дуже-дуже гарний колір і теж е, формує дуже гарний підвіс. І так багато квітів, що майже не видно листя. Е, сорт Присцила. Цей сорт вже є давно, і ви знаєте, якщо є такі сорта, які дуже багато років, і їх не з виробництва не знімають, це означає, що це сорт дуже здоровий. Теж е, гарні такі підвіси, дуже великі.
Він чимось схожий на сугар, на лавандер букет, але це більш потужний і він звисає. Лавандер букет, він трохи такий більш компактний. А це гарна квітка, теж той сорт, який заслуговує уваги. І ще сорт Анна. Теж не перший раз його вирощую, але дуже потужна серія і гарні е, квіти, коли в розсаді, е, такий рожевий з білою окантовочкою, і е, теж підвіси. Здоровий, гарний сорт. Ще у мене були такі е, сорта, як Нікола. У нього дуже гарне забарвлення. Не таке, як на е, картинці, але двокольоровий сорт, гарний. Е, багато розсади виросла дуже великою. Я ось навіть фото показую, бо розміром в ящик. Гарні сорта, але на якомусь етапі рост зупинився і дуже мало розвивалися квіти потім. Ну, що, щось не то з цим сортом, не знаю, буду його пробувати ще наступного року, якщо е, зможу купити живці. Але поки що, ну, цей сорт у мене ще є запитання по цьому сорту. Е, також е, сорт е, Сусанна, він в розсаді, що мені не дуже подобається, бо в розсаді, коли його продаєш, не такі потужні кущі, як у інших тумбелін. Сорт, потім він росте, багато з них, більше половини підвісів розвиваються достатньо великими, але все ж таки менше, ніж за інші тумбеліни. Ця, цей сорт такого кремового відтінку, трошки зеленкуватий, трошки кремовий, теж гарний сорт, але все ж таки він менше за інші. І ще один сорт у мене був, я дуже-дуже його чекала. Я його купила аж в квітні, замовила ще, мабуть, в жовтні, отримала в квітні, бо дуже хотіла мати махрову жовту квітку. Це сорт Матільда, але, ви знаєте, не, цей сорт я його так і не зрозуміла. Це він не виправдав мої сподівання. Сорт не мав ні гарної сили зросту, був раза в два, а то навіть раза в три менше Сусани, і квітка не була такого жовтого кольору. Вона майже така, як і Сусанна.
Я думала, що зможу замовити його на наступний рік. Стала шукати по всім каталогам єврочеренок, але ніде його так і не знайшла. Таке буває, що інколи поспішають вивести якийсь гарний сорт, але потім швидко прибирають з виробництва, бо він не показав себе так, як треба. Таке буває, це вже не перший раз. От скільки я вирощую квіти, бувають такі сорти, що з'являться на один рік і більше їх ніде й не знайдеш. Ну, тому будемо чекати, може, через кілька років щось виведуть вчені, щось, щось інше гарне. Отак, так що сорти Тумбеліна заслуговують свої уваги, хто любить махрові, бо раніше таких розкішних махрових не було, а зараз дійсно є з чого вибрати. От я минулого разу розповідала про сорта серію Sweet Sunshine, теж дуже-дуже гарний, вони такі двокольорові, такі гарні. Із них, але вони так не розростаються, не, не звисають. Вони закривають гарно горщик, але не звисають, як тумбеліна. Тумбеліна все ж таки вона довша. А ті закривають добрий горщик, із них найбільше все ж таки манжета пікаті. Вона так, вона звисає. Але інші закривають горщик. Тому хто любить махрові сорта, то ну, не треба боятися вже їх брати. Бо раніше от ми брали, пам'ятаю, як починали, і всі дуже важко було формувати. Ну, не було коли, колись таких от гарних сортів. Зараз з цим уже не проблема. Так що минулого, наступного разу розповім ще про інші серії, які сподобалися, і обов'язково про те, що не сподобалося, бо завжди в кожному сезоні таке є. А вам гарного дня, мирного неба і всього найкращого.